Як було сказано у попередньому відео, треба замінити будь-який негативізм на позитивізм. Тож давайте це робити. Сьогодні ми говоримо про незадоволення світом. Якщо ви ще не приєдналися до нас, приєднуйтеся. Постійні слухачі, слухайте уважно. Якщо ви справді хочете покращити своє життя, замініть рефлекторний негативізм позитивною домінантою. Наприклад, мій світ обирає для мене усе найкраще. Я рухаюся за течією варіантів, а світ іде до мене назустріч. Я сам своїм наміром формую шар свого світу. Мій світ оберігає мене. Мій світ позбавляє мене від проблем. Мій світ піклується про те, щоб мені жилося легко і комфортно. Я роблю замовлення, а мій світ виконує його. Я можу не знати, але мій світ знає, як про мене піклуватися. Мій намір реалізується. Усе йде до того і все йде так, як треба. Пам'ятайте, або ви управляєте реальністю, або вона управляє вами. Пояснення. Від чого з часом усі фарби життя тліють, і легкий неспокій змінюється тривожною озабоченістю. Від того, що з роками кількість проблем збільшується? Ні. Тому що дорослішачи людина отримує здатність виражати негативне відношення. Незадоволення більш сильне почуття, ніж просто задоволення від спокою і затишку. Не розуміючи, що зараз людина все ж таки, не дивлячись ні на що, щаслива, вона потребує від світу ще і ще. Запити питомця ростуть. Він стає все більш вибавленим і нездатним подякувати. Світ, звичайно, не встигає задовольнити швидко ростучі потреби, і баловень уже починає на всю катушку пред'являти претензії. Він змінює своє відношення до світу. Ти поганий, ти не даєш мені все, що я хочу, ти не піклуєшся.
І в це негативне відношення вкладається вся сила єднання незадоволеної душі і капризного розуму. Але ж світ – це дзеркало, і йому нічого не залишається, як з сумом розвести руками і відповісти. Як забажаєш, голубчику, будь по-твоєму. У результаті реальність, як відображення думок людини, змінюється у гіршу сторону. Сподіваюсь, з цього відеоуроку ви збагнули, що потрібно думати позитивно. Відключіть будь-який негативізм зі свого життя. Замініть будь-яку негативну ситуацію на позитивний аналог. Трапилося щось негативне, ну якщо це дуже негативне і в суспільстві воно викликає величезну негативну реакцію, то просто ігноруйте. А якщо це незначна дрібничка, то посмійтеся з того. Перетворіть на позитивну ситуацію. Ну а з вами був Алекс Мусевич. Це був 56-й день незадоволення світом. Якщо ви бажаєте переглянути 57-й день неповноцінність, то підписуйтеся на канал. А також ставте лайк, якщо відео сподобалось. І до зустрічі!